Доброго дня, шановні колеги! Академія професійного бухгалтера і я, Людмила Шахно. Дочекалась. Вчора був прийнятий бюджет на 2021 рік, і ми сміливо можемо говорити, що мінімальна заробітна плата з 1 січня буде становити 6 тисяч гривень. А тому ми можемо сміливо уже сказати про те, які розміри обмежень будуть для платників єдиного податку. Знаємо, що у нас внесені зміни до Податкового кодексу, згідно якого тепер мінімальний обсяг для платників першої, другої, третьої групи буде визначатись не просто в гривневому еквіваленті, а з прив'язкою до мінімальних заробітних плат. До останнього часу тримали інтригу, то отже буде 6 тисяч мінімальна заробітна плата чи ні, для того, щоб розуміти, а який, власне, мінімальний обсяг нам буде дозволено мати у 2021 році. Отже, маємо перша група 167 розмірів мінімальних заробітних плат, друга група 834 розміри мінімальних заробітних плат і третя група 1167 розмірів мінімальних заробітних плат. З 1 січня 2021 року, множачи оці наші розміри на мінімальні заробітні плати, по суті, друга, третя та і перша групи отримують ті самі обмеження, які ми і мали. І якщо говорити, що третя група мала в нас 7 мільйонів уже в цьому році, то аж раптом на 4 тисячі ми будемо мати більше. В другої групи і в третьої збільшення є явно невеликі – 2-4 тисячі. Тому чи настільки це буде для вас критично чи ні, уже будете вирішувати для себе. Починаючи з 2021 року, всі наступні роки, якщо не будуть вноситися зміни, кожного року ми будемо мати нові лімітні обмеження. Будемо наш розмір мінімальної заробітної плати множити на мінімальний розмір заробітної плати, встановлений на 1 січня 2021 року, встановлений на 1 січня 2022 року і так далі до моменту, поки знову в Податковий кодекс не внесуться зміни. Які ще цікаві моменти нас очікували і вже є в грудні, і з якими ми з вами прямуємо 2021 рік? Тягнули кота за хвіст, тягнули ФОПів до РРО чи РРО від ФОПів, але таки дотягнулися. І що ми маємо? Перенесення обов'язкового застосування РРО для всіх ФОПів, для різних категорій і різних видів господарської діяльності з 2021 року на 2022 рік. Проте поталанило не всім. Залишилися в групі тих, хто має обов'язково застосовувати РРО, а і зараз їх застосовують, це ті, хто продає, реалізовує, Технічно складні побутові товари, що підлягають гарантійному ремонту, реалізовує лікарські засоби вироби і реалізовує ювелірні та побутові вироби. Проте до них додався четвертий. Для повного щастя вже тепер потрібно четверо. Отже, в перелік тих, хто обов'язково має застосовувати РРО з 1 січня 2021 року, доданий вид надання платних послуг у сфері охорони здоров'я. Гуртуймося, і гуртом буде вас більше. Що ще нас очікує? Обов'язкове застосування РРО в нас обмежувалося 1 мільйоном. Неважливо, чи це була готівкова, чи безготівкова виручка, але якщо ви перевищували 1 мільйон, то подальша реалізація товарів за готівку мала здійснюватись виключно через РРО. І вже не мало значення, в якому виді господарської діяльності ви спеціалізуєтесь. Тепер ми маємо знову ж таки підвищення ліміту. Наскільки воно більше? Ну, насправді в процентному співвідношенню щодо підняття обмежень для єдиного податку по виручці, воно більш суттєве. В даному випадку таке обмеження буде теж прив'язано до розміру мінімальної заробітної плати. Отже, заробітної плати 220 розмірів множимо на мінімалку, яка встановлена на 1 січня. І тут виходить у нас розмір 1 320 000. Отже, з 1 січня 2021 року для тих, хто працює і з готівковими розрахунками, і з безготівковими розрахунками, почнеться новий відлік межі, з якої ми будемо змушені застосовувати касові апарати. 1 320 000. А більше новин очікуйте далі. На все добре.